Мелітопольські партизани передали полум'яний привіт всім колаборантам, які готують фейковий референдум в окупованій Запорізькій області. Минулої ночі було підірвано торговельний центр, де розміщувався рашистський штаб. Поки що обійшлося без постраждалих.
Близько 10-ї години вечора вчора силами спротиву та партизанами було пошкоджено штаб «Єдиної Росії» на території міста Мелітополя. І є вже сьогодні конкретні заяви про те, що оголошено полювання на всіх причасних до проведення так званого псевдореферендуму на території тимчасової частини Запорізької області. Це свідчить про те, що сили супротиву точно будуть проти і точно не просто будуть мовчазно казати, що вони не будуть підтримувати Росію, а будуть діяти і робити все, щоб таке дійство не відбулося.
Ніч була спекотною і у Кирилівці. ЗСУ підсмажили орків на узбережжі Азовського моря. Сюди рашисти ще місяць тому звозили свою техніку в надії, що українські військові до неї не дістануть.
Близько 18:30, 19 години вечора було поруч з селищем Кирилівка чутно два вибухи, і після цього густий дим був ще 4 години. Ми чітко повідомляли про те, що за останні 2,5-3 тижні вороги звозили максимальну кількість техніки як на берег Лимана до Радіоновки та Алтайгір'я, так і на берег Кирилівського моря, і поруч з Кирилівки Азовського моря, і поруч з Кирилівкою. Тож сьогодні чекаємо на подробності, але ж 3 години був густий дим, це свідчить про те, що точно була пошкоджена ворожа техніка.
Днями автобус із мелітопольцями потрапив під обстріл у момент виїзду з міста. У Кам'янському рашисти почали гатити. Снаряд упав неподалік автобуса. Постраждалих немає. Сервісний центр «Меріо» очолив зрадник Грицанюк. На службу до нього пішли колаборанти з Мелітопольського РУП. Нагадаємо, у минулому він працював поліцейським і був відомий через хабарі. Зранку біля будинку ЖЕО скупчилися старші по домівках. Голова дільничих комісій колаборант Хрущ пообіцяв роздати безкоштовні телефони з рашистськими сім-картами для постійних доповідей про результати агітаційної роботи. Ми повідомляли, що Раша ЗМІ повідомили про бажання показово розстріляти вчителів, незгодних співпрацювати з рашистами. Та окупанти не в змозі змусити наших абітурієнтів подати свої документи до рашистських навчальних закладів. 80% випускників шкіл вступатимуть до українських та європейських вишів.
Ще у травні місяці сказали своє чітке «ні» рашистам, пропагандистам, і жоден керівник управління, жоден директор школи, дитячого садочка не погодився співпрацювати та навчати наших українських дітей за рашистськими програмами. Саме тому зараз, перед 1 вересня, вони їх залякують в своїх пропагандистських з глузду з'їхавших засобів масової інформації і кажуть, що треба публічно розстріляти декілька вчителів, з них розпочати, тоді всі будуть з нами співпрацювати. Але ми також маємо супротив, і в цій ситуації він наростає, тому що сьогодні ми можемо констатувати наступні цифри.
В місті Мелітополі близько 620 випускників шкіл 11 класів. І сьогодні ми чітко можемо констатувати, що більш ніж 80% випускників наших мелітопольських шкіл вже вступають до українських та європейських вузів. То це свідчить про що? Навіть з погрозами розстрілу наші діти обирають європейське майбутнє. І таке саме майбутнє обирають і наші вчителі.
До того ж, рашисти почали залякувати, що з 1 вересня окупанти не випускатимуть дітей з міста. Та за старою схемою пропонують 10 тисяч рублів батькам, які приведуть школярів до навчальних закладів.